На зорі мого каналу я, як і багато художників, зробила відос про те, як перетворюю емоджі, що надсилають мені підписники, у персонажів. З того моменту я підросла як художник, підросла трошечки як блогер і вирішила повторити це все знову. Написала в тегашці пост, обрала комбінацію, котрі мені подобається найбільше, і ось тепер ми тут. Сьогоднішня наша комбінація – це японська маска, наляканий котик, руки, що моляться чи плескають, і зірочки чи щось, що блищить. Це, до речі, була одна із перших комбінацій, що мені, в принципі, надіслали під цим постом, і як тільки я побачила ці емоджі, я одразу зрозуміла, що я хочу. По-перше, ця демонічна маска, очевидно, була найемоційнішим елементом. З неї можна було вижити прям максимальну харизму, максимальну вайб, тому це в нас буде центром і картинки, і композиції, і, в принципі, коротше, всього. Наляканий чи здивований котик в нас перетворюється, в принципі, в котика, тому що, ну, наляканість в нас тут більше у вайбах, ніж у емоціях. Далі руки, що моляться чи щось просять, це в нас перетворюється у персонажа, котрий щось просить у цього демона-кота. Зірочки, що в нас залишаються, я вирішила якось просто розбросати, в принципі, по всьому малюнку. Тобто це в нас і жовтий колір у золоті нашого дзвона, і деяких елементів персонажів, також зірочка на лбу самого демона, і зірочка, що прикреплена до дзвоника. Коли з задумкою я повністю зрозумілася, я почала думати над композицією, тому що тут я роблю не просто персонажа з цього всього, а прям такий повноцінний арт, де кожен елемент може означати буквально кожен окремий елемент, а не поєднуватись в одного персонажа. І моє думання над композицією дуже вдало зівпало в той момент, коли я зрозуміла, що, блін, Mira, ти задовбалася максимально простою композицією, навіть відсутністю композиції тобі треба за це прям взятись. Ну, я й взялася. Тут все обустроєно по перше правилу трикутника, то що в нас є три елементи, котрі собою роблять трикутник, це мордочка демона кота, дзвін і людина, що молиться. Далі я трошечки, лише трошки привела це все до правилу третин, в мене співпадають головні елементи не по всім точкам, але по лініям. Також я розкидувала всі ці елементи по масі. Так вийшло, що наймасивнішим і найбільшим елементом в нас вийшов сам демонокіт. Потім трошки поменше людина, що молиться, і далі найменшим це сам дзвін. Це має сенс не тільки у тому, що це гарно виглядає, а й в тому, що наймасивнішим з якоїсь моральної точки зору в нас теж є демон-кіт. За моєю ідеєю, це щось на кшталт божества, але не тільки в хорошому чи поганому розумінні цього слова, а просто, ви знаєте, божество в прямому його плані, те, що не можна пояснити людськими якимись думками, словами І чиї мотиви так само не можна передбачити. Тож своїми емоціями, своїм кольором і своїм розміром тут цей персонаж вказує, що він є тотальний хаос. Тепер перейдемо до кольорів, і так, зараз на спинці я лайню, але ви вже їх бачили, тому в принципі норм, я думаю, вибачте мені. Червоний колір для шкіри демона кота я обрала з його main емоджі, можна сказати, тому що ну це настільки от деталь, котра обов'язково, на мою думку, повинна бути, по котрій елементарно можна запам'ятати цього персонажа і вгадати, що це він зробив цього емоджі, що ну не можна було це не зробити. Другорядним кольором в мене вже є жовтий, котрий я взяла з, можна сказати, в принципі, котика, але в більшості саме з цих зірочок. І останній колір, очевидно, котрий ви зможете побачити на цій картинці, це у нас беж, кремовий, в принципі, по-різному його можна називати, але сам факт є в тому, що це просто дуже ненасичений помаранчевий. З цього ми зможемо зробити висновок, що по факту в нас тут щось не прям монохром, але близько до цього, тому що і червоний, і жовто-гарячий, і сам жовтий, вони знаходяться поряд на кольоровому колі. При цьому це не значить, що я зовсім не буду використовувати якихось інших кольорів. Може здатися, що ці кольори гарантують те, що картинка буде такою насиченою, такою радісною, світлою, але насправді ні, <laughs> зовсім ні. Вона буде абсолютно темною і інколи, знаєте, трошечки такою мрачненькою, але, ну, наполовинку. Це може здатися спочатку дивним рішенням, але згадаємо, що основна моя задумка тут – це показати одночас і спокій тим кремовим, бежевим, і хаос цим червоним. І червоним у нас набагато емоційніше, і він може характеризувати як щось дуже емоційно хороше, так дуже щось емоційне не дуже хороше. Ну і насичений темний червоний – це, в принципі, просто дуже гарний колір, котрий я дуже сильно люблю. Ну і якщо все-таки мені так подобається розповідати вам про якісь технічні моменти, не можна було не сказати, що тут прям таки я запарилась над розбиттям на тони. Найсвітлішим елементом в нас виходить дзвоник і простір, що навколо нього під цією тканиною чи якоюсь, не знаю, матерією. Далі трошки темніше цього волосся демона кота, і, в принципі, ця людина, котра молиться, вона трошки темніша за волосся, але, в принципі, хай буде вони на одному рівні. Потім у нас йде тканина, вона темніша, і найтемніший елемент – це в нас мордочка нашого демона кота. Я все-таки перероблю так, щоб у нас тканина була найтемнішим елементом, а мордочка демона кота передостаннім. В принципі, якщо ви мій підписник, то знаєте, що я люблю трошечки незвичайне, а інколи дуже лоботомічне освітлення. І тут теж пройти повз цього я не могла. В нас є декілька штук, що світяться, є прям котрі дуже сильно, а є котрі поменше. Штука, котра надає нам найбільше світла, це найсвітліша штука на картинці. Тут в нас це простір під цією матерією, під цією тканиною.
Від цього світла в нас будуть падаючі тіні, і саме його я найбільше буду промальовувати на всіх елементах. Далі просто трошечки світитися в нас будуть очі демона кота жовті і його зірочка на лобі. І найменше, найтускніше світло, котре, можливо, ви навіть не побачите, тому що я його там домалюю в самому кінці, це трошечки блакитне світло з лівої сторони, котре в нас буде падати трошки на волосся і на людину, що молиться. Воно тут бере на себе функцію добавлення якоїсь живості, живописності, просто яскравішності, і щоб все здавалося, ну, більш насиченим і не таким однорідним. Тепер хочу поговорити про волосся, і його я теж вирішила використати як інструмент, щоб додати більше відтінків, більше різних кольорів. Як бачите, я просто понатикувала різних максимально насичених кольорів і перемішала їх інструментом палець. Далі я там пробувала різні ефекти накладання, вроді як я зупинилась на Color, але потім я ще застосовувала поверх цього, коротше, я зробила папку з тінями, вони були в Multiply, але на цю папку там ще якийсь був ефект. Ой, коротше, тут я прям заморочилася максимально, але по факту потім я все відмінила і в мене залишився лише ефект на самій оцій от базі, самому основному кольорі, котрий був на шарі з якраз таки цим кольоровим месивом, і воно було так в ефекті Color. Тож ви, якщо не використовуєте чи використовуєте дуже мало ефектів накладання, спробуйте, поекспериментуйте, тому що це всього лише інструмент, це ніяке не читерство, і їм теж потрібно вміти володіти. Але якщо навчитися це робити, інколи вас це капець як буде рятувати. Також, окрім того, що функцію волосся несе як розбавити, додати кольорів, також я просто вирішила, що було б прикольно зробити їх схожими одночасно і на бензин, і на розтягнуту жуйку. Це, як на мене, додавало ще більшої казковості, ще більшої нереальності цьому персонажу, так само, як я й забула сказати, подвойний язик, чи навіть краще сказати два язики. Також, якщо ви теж малюєте в Діджі і ви, як в фотошопі, не знаєте, як застосувати на все якийсь ефект, типу, щоб все було чорно-біло, то, ймовірніше за все, у вас є такий ефект накладання, як або насиченість, або saturation. І ви просто можете зробити шар, котрий буде поверх всіх інших шарів, замалювати його просто білим і накинути цей ефект. І тоді, коли цей шар буде увімкнений, у вас вся ваша інша картинка, котра буде під ним, вона буде чорно-білою. І так ви зможете краще регулювати тональність малюнку. Я насправді просто забула це сказати, коли <laughs> розмовляла про те, як розбивала все це на тони. Тоді я використовувала якраз таки цей метод, і далі, насправді, коли буду вже і рендерити, і пострендерити, я теж це використовувала, щоб слідкувати за тональністю, тому що це дуже важливо. Speedpaint цього всього дійства в мене приблизно шість годин, і буквально п'ять годин з цього всього я малювала морду кота і його волосся.
Серйозно, я ніколи не задумувалась, наскільки багато часу віднімає саме рендер обличчя і волосся, буквально все інше я намалювала типу менш ніж за годину. Ну добре, треба ще враховувати той факт, що так-то я дуже багато часу витрачаю на лайн, в мене новий спосіб його робити, і він дуже зручний, він ну, виглядає неймовірно гарно, його неймовірно комфортно вайбово робити, але як же, блін, довго. І тепер же після пострендеру, після блюру, після накладання ефектів з картою градієнтів, в нас вийшло оце. Коли я скинула це в Т Г К, мені майже одразу написали, що це оці ось стікери, типа всі <laughs> все вгадали, і я сподіваюся реально, що ця комбінація в цьому арті, вона вгадується. Як ви пам'ятаєте, спідпейнт цього дійства в мене зайняв майже шість годин, і це, в принципі, основна єдина причина, чому в цьому відео лише один малюнок. В мене вже є відкладні комбінації емодзі, котрі я буду малювати далі, навіть є один готовий скетчик, тому підписуйтесь на цей YouTube канал, підписуйтесь на ТГшку, котра буде в описі під цим відео, щоб не простити всякі хайпові дійства. Ну і заглядайте, в принципі, на цей ютубчик, тому що в мене ще відосів на дуже різноманітні теми в арт-сфері. Погляньте, може щось сподобається. А це була Mira. Пока-пока!